Вітаю! Сьогодні поговоримо про 17-й сезон. Розпочнемо з нового режиму, перша інформація про який з'явилася ще у лютому. Називається він Rumble Royal і повинен з'явитися вже незабаром. Rumble Royal помітно відрізняється від інших тимчасових і постійних режимів. Це буде королівська битва, де кожен гравець сам за себе, ніяких команд не буде. Умови режиму ще можуть змінитися до релізу. Офіційно поки що підтверджено лише назву. Умови режиму Rumble Royal будуть цікавенькими. Наприклад, у цьому режимі вимкнено здібності персонажів, натомість гравець може знаходити на карті предмети для активації здібностей. Набір карт, швидкість та зони звуження кола, лут та місця появи фауни цілком випадкові, щоб кожен матч був унікальним та проходив максимально хаотично. Гравець не зможе обирати свою зброю. На початку матчу він з'являється з випадковою зброєю та насадками для неї. Взяти нову гвинтівку можна лише з ящика переможеного супротивника. Також буде можливість знаходити модифікатори для зброї, які будуть міняти її властивості та ефекти. Дуже багато людей на даний момент рофлять, що в такому режимі точно буде багато багів. Так це чи так, дізнаємось, коли стартує 17 сезон. Більше подробиць про здібності та модифікатори зброї цього режиму, щоб не робити ролик безкінечним, я додам коментарем під відео ріднесенькою солов'їною мовою. Для вас переклали я та Google. Дякую. Йдемо далі. Балістік 100% з'явиться в 17 сезоні. На даний момент в гру вже додані діалоги різних героїв, які так чи інакше торкаються сюжетної лінії Балістіка. Зараз інсайдери та гравці сперечаються лише за те, скільки років балістику, бо, судячи з злитих аудіозаписів, є дві версії. Перша: Балістик приєднується до ігор Апексу через втрату сина. А друга версія, що сам Балістик вже мертвий, а його син через це приєднується до ігор Апексу під псевдонімом Батька. Нагадаю трохи про здібності героя. Однією з них стане можливість носити одночасно три зброї з собою. Ця здібність буде пасивною. Тактичною навичкою персонажа стане Smart Bullet, розумна куля. Вона накладатиме негативний ефект та завдаватиме шкоду супротивнику. Ультимейтом Ballistic стане Weapon Enhancer, підсилювач зброї. Вона даватиме тімейтам прискорену перезарядку, пришвидшений біг без зброї та нескінченний запас куль. Навичка також прокачує та покращує третю зброю балістика до золотого рівня. Ось такі новини на сьогодні. Наостанок пропоную вам зібрати гібончика по цьому скріншотику. Дякую за перегляд, не забуваємо ставити вподобайку. Ох ти ж, скільки там демеджу.